Всім привіт! Для приготування торту без цукру вам знадобиться волоський горіх, морква, яйця та банан. Також знадобиться розпушувач. В першу чергу добре подрібніть банан. Після цього додайте до нього натерту на дрібну терку моркву. Наступним інгредієнтом буде вже жовток. Що потрібно зробити з білком, розповім трішки пізніше. Розмішуйте до однорідності, щоб компоненти добре поєдналися. Всі інгредієнти напишу в описі, ви ж не забудьте підписатися. Після цього додається горіх. Його необхідно змолоти майже як в борошно. Продовжуйте вимішувати, маса має стати однорідною. Даний тортик добре підійде маленьким діткам або ж тим, хто не має в своєму раціоні солодощів. Додаєте розпушувач. Довго вимішувати не потрібно, просто до поєднання. Після цього настає вже черга білка. Його необхідно взбити на середніх, потім збільшити швидкість до максимальних, щоб в результаті ви отримали добре таку взбиту пишну масу. Ось таку. І тепер перекладаєте її в миску. Вимішуєте ось так круговими рухами. Просто помішати отак по кругу не можна. Потрібно вимішувати, я ж повторююсь, круговими рухами ось так. Для того, щоб зберегти той кисень, який утворився під час взбивання білка. Наше тісто готове, тепер його необхідно випекти.
Я підготувала кільце в 16 см в діаметрі. Викладаєте тісто у форму товщиною приблизно 5 мм та розподіляєте максимально рівномірно. З даної кількості тіста у вас вийде приблизно 5 коржів. Після того, як випечете всі коржі, вам потрібно залишити їх охолодитись, а тим часом робите крем. Сир та сметану добре подрібніть погружним блендером. Ось така маса має утворитися, гладка така і максимально однорідна. Після цього вам потрібно відділити приблизно третю частину цієї маси, вона піде на вирівнювання торта. В іншу ж частину вам потрібно доєднати подрібнений банан, це буде начинкою. Перемішали ось так до однорідності і все. Крем для перемазування коржів готовий. Трішки додали на дно, щоб ніби як приклеїти корж, щоб він не ковзався по підложці. Далі все просто. Наносите на корж крем невеликим, не дуже товстим шаром. Потім знову корж, крем, корж, крем.
Після того, як перемажете всі коржі, вам необхідно буде залишити тортик в холодильнику приблизно на 1-2 години, щоб він більш-менш стабілізувався. А після того, як він більш-менш стабілізувався, ви вже можете вирівнювати його тим кремом, який без банана. І все, тортик буде готовий. Після цього ви можете його прикрасити на свій смак. Приблизно ось так, наприклад, можна. Дякую вам за перегляд та підписуйтесь, ставте лайки.